ЗМІ зараз фактично публікують а фактично частину так званої потенційної угоди про перемир'я між Україною та Росією. І от, зокрема, видання Bloomberg ділиться деталями. Повідомляють журналісти, що Сполучені Штати надали союзникам пропозиції щодо укладання мирної угоди між Україною та Росією, включаючи умови для припинення бойових дій та послаблення санкцій проти Росії у разі тривалого припинення вогню. Цей крок Штати зробили, навіть незважаючи на фактично тепер уже сьогоднішні заяви держсекретаря Рубіо про те, що адміністрація Трампа, мовляв, готова відійти від своїх мирних зусиль, якщо не буде швидкого прогресу. Ну і також сьогодні в Римі віце-президент США Джей Ді Венс фактично заявив про те, що є оптимістичні шанси на завершення конфлікту, і він говорить про хороші новини впродовж двадцяти чотирьох годин. Але повертаючись, власне, до зустрічі у Парижі, де Штати, мовляв, і представили фактично мирну там чи нариси мирної угоди, за словами європейських чиновників, які знайомі із питанням, контури американського плану були озвучені якраз на цій зустрічі у четвер. Пропозиція фактично заморозити конфлікт. При цьому українські території, зайняті Росією, залишаться під контролем Москви. Так співрозмовники переказують американське бачення. Прагнення Києва вступити до НАТО не розглядається. Ну і джерела відмовились надати докладнішу інформацію, пославшись на конфіденційний характер обговорень. Відомо лише, що з Росії повинні зняти частину санкцій. А також чиновники, <clears throat> перепрошую, точніше, один із чиновників сказав, що плани, які необхідно додатково обговорити із Києвом, не будуть е, остаточним врегулюванням і що європейські союзники не визнають зайняті території російськими. Це позиція Є С. Е, Також чиновники наголосили, що переговори не матимуть сенсу, якщо Кремль не погодиться припинити бойові дії, і що надання Україні гарантій безпеки е, власне, необхідні, аби гарантувати, що будь-яка угода взагалі буде відбуватися і що її будуть дотримуватися. Сьогодні Рубіо заявив про те, що гарантії безпеки не є незаконним бажанням з боку України, але переговорники, як він каже, не дійшли до такого рівня конкретики. Ну і справді ми бачимо про те, що Сполучені Штати уникають зараз розмов про будь-які гарантії безпеки для е, України. Та Рубіо додає, що кожна суверенна держава має право себе захищати, і Україна матиме право захищати себе та укладати будь-які угоди, які вона хоче укласти на двосторонній основі із різними країнами.
Після розмови Рубіо із е, міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим офіційний представник Держдепартаменту заявила журналістам, що Трамп та США хочуть, аби ця війна закінчилася, і тепер представили всім сторонам контури міцного та довготривалого миру. Київ вже погодився на припинення вогню, і його позиція полягає в тому, що Москва також має погодитись на це, перш ніж обговорювати інші питання, сказала людина, яка знайома із обговоренням. Ну і в Кремлі відреагували, власне, на заяву США про можливу відмову від зусиль з досягнення миру. Там кажуть про те, що є певний прогрес і напрацювання щодо врегулювання війни в Україні, але відзначили, що, мовляв, є безліч складних питань. Таку заяву зробив Пєсков. Він говорить про те, що певний прогрес можна все ж констатувати. Це прогрес, пов'язаний із тимчасовим мораторієм, якого дотримувалася Росія. А, власне, мова йде про заборону на обстріл енергетичної інфраструктури, але ми розуміємо, що цього мораторію Росія насправді не дотримувалася, продовжувала обстрілювати українські енергооб'єкти. Ну, але більше того, сьогодні в Кремлі заявили про те, що термін дії цього мораторію сплив. Тобто навіть той прогрес, який бачили в Кремлі, фактично сьогодні можна говорити про те, що все зводиться на нівець. Тому констатуємо, що в Кремлі не бажають ані рухатись до миру і не відзначають загалом прогрес на, на шляху довготривалого дійсного встановлення миру в Україні.